І зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Традиційно наше перше питання про ситуацію на кордоні з Російською Федерацією і з Білоруссю з боку України.
Ну, власне, ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Ми не відмічаємо по той бік кордону, що Росія має якесь необхідне достатнє таке угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію нашої країни. За нашими даними, на території сусідньої країни знаходиться близько 2,5 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які, як правило, залучені до підготовки або ж до навчання, перебувають на полігонах в Білорусі. Білорусь не припиняє підтримувати Росію в цій війні, яку вона розв'язала проти нашої країни, надаючи свою інфраструктуру, повітряний простір, свої бази для того, щоб там розміщувалися російські військові. Але та кількість російських військовослужбовців на даний момент є значно нижчою, ніж ще було кілька місяців тому. Як ми раніше повідомляли, кількість російських військових в Білорусі могла досягати і 10-11 тисяч військовослужбовців одномоментно. Але, як правило, ті, хто вже проходив підготовку, ті підрозділи, Росія в подальшому виводила їх на територію своєї країни для того, щоб поповнити свої сили на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. Зараз за останній час бачимо, що більше виводять підрозділи з Білорусі, а натомість поповнення тих підрозділів, які вийшли, заміни фактично не відбувається. Крім того, якщо говорити про кордон з країною-агресором безпосередньо в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, то, на жаль, Росія не припиняє своїх таких терористичних дій, щоденно обстрілюючи територію України і ведучи вогонь своєї території, застосовується і артилерія, застосовуються і міномети, стрілецька зброя, авіація. Тільки з початку цього місяця нашими прикордонними нарядами зафіксовано більше 300 обстрілів української території. Як правило, найбільше обстрілів припадає по Сумській області, в певній мірі менше це Харківська область, але також обстріли ведуться і по Чернігівській області. Намагаючись поцілити по підрозділам Сил оборони України, які посилюють цей напрямок, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії. Ворог неодноразово, на жаль, цілить і по населеним пунктам, фактично тероризуючи українське населення, бо нищаться будинки мирних жителів, непоодинокі випадки, коли є й загибель людей внаслідок таких обстрілів, ну і, власне, нищиться інфраструктура. Але Сили оборони України, в тому числі прикордонники, максимально посилюють цей напрямок, укріплюються для того, щоб не допустити вторгнення Росії, якщо такі плани будуть у країни-агресора для того, щоб зайти на нашу територію.
Пане Андрію, зміна погоди впливає якимось чином на роботу прикордонників на півночі нашої країни з Білорусі і з Росією?
Ну, власне, кожні погодні умови впливають на те, як організовується служба, але в даному випадку особливих змін в тактиці дій і в характері дій наших військовослужбовців немає. Наша основна задача – бути пильними, бо ворог підступний, може також використовувати і диверсійно-розвідувальні групи, але зміна погоди, зміна, скажімо так, кольорової гами сприяє на руку і українським захисникам, які можуть облаштовувати позиції в різних ділянках, не даючи себе викрити.
Пане Андрію, ще одне питання. На початку місяця у Чопському прикордонзагоні вашої служби розпочали службове розслідування за фактом вбивства ведмедиці на Закарпатті. Чи є остаточні або, можливо, проміжні результати цієї справи?
Ну, по-перше, зазначу, що ті звинувачення, які лунали на адресу нашого підрозділу Чопського прикордонного загону, вони фактично безпідставні, вони надумані і, ну, носять такий компрометуючий характер, адже все це зроблено фактично на припущеннях. Звісно, що є світлина, на якій наші військовослужбовці поряд тіла тварини, але та перевірка, яку відразу провів Чопський прикордонний загін, свідчить про те, що наші військовослужбовці не причетні до вбивства дикої тварини. Фактично не відповідає дійсності місцевість, про яку зазначав автор цієї публікації, і різниця в території – це десь близько 60 кілометрів. Фактично цього автора допису наші військовослужбовці, наш прикордонний підрозділ запросив до себе для того, щоб він також мав можливість разом з представниками поліції ознайомитися з усіма.
Між собою ви ставили питання вашим військовослужбовцям, навіщо фотографуватися біля мертвої тварини і провокувати в такий спосіб і Державну прикордонну службу, зокрема? Ясно, що це з порядку моралі і совісті, але просто цікаво.
Це військовослужбовці строкової служби, з ними була проведена відповідна робота. Крім того, коли Чопський прикордонний загін проводив прес-конференцію, був залучений і один з військовослужбовців строкової служби, який зображений на світлині, де він також перепросив за свої дії, але наміру якоїсь компрометувати або хизуватися цим вони не мали. Але ще раз військовослужбовець зрозумів це і перейнявся.
Зрозуміло, пане Андрію, мусимо ставити крапку. Мусимо ставити крапку. Нам достатньо цієї інформації. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку з національним марафоном.